Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде присвячене альтернативі такої камери, як D J I Osmo Pocket три. У попередньому відео, звичайно ж тут буде посилання на це відео, я розповідав, чому я не раджу придбавати D J I Osmo Pocket три і вказав на альтернативи. Альтернативами може стати, зокрема, D J I Osmo Pocket два або потенційно камера D J I Osmo Pocket чотири, яка поки що не презентувалась, проте ще кілька місяців варто дочекатись і ця камера з'явиться у світ. В кінці цього відео я вказав, що для себе я обрав альтернативу, і це є стедікам або стабілізатор із штучним інтелектом. І от сьогодні я хочу в загальному розповісти вам про цей стабілізатор. Значить, ось цей стабілізатор. Це hohem isteady V три. Свого часу у мене був hohem isteady V два. Є також відео про hohem isteady V два. Він мені дуже сподобався. І от е, з часом я придбав ось цей. Я його придбав буквально на старті продаж, але довгий час він просто у мене лежав, я ніяк до нього не доходив. Постійно були якісь інші відео, які я робив. А ось цей hohem isteady V три постійно стояв повністю в заводському пакуванні, і я його ще не розпаковував. Так от, чому ж я рахую, що ось цей стабілізатор є альтернативою, причому доволі серйозною, D J I Osmo Pocket три камері. Давайте перед тим я скажу, які для мене потенційно є переваги D J I Osmo Pocket три перед ось цим стабілізатором. Перш за все, це компактність. Так, стабілізатор D J I Osmo Pocket три маленький. Друге, це вбудована система Wi-Fi мікрофонів, тобто вам не потрібно до D J I Pocket три додатково надягати якусь мікрофонну систему. В ньому вже вбудований модуль приймач, і вам варто лише взяти мікрофон від D J I, і ви можете вже вести блог. На жаль, якщо ви хочете вести блог, не маючи мікрофону D J I, тоді ви мусите вже скористатись Wi-Fi системою повноцінно і до D J I Osmo Pocket три приєднати і приймач, і відповідно вже мати передавач. Також перевагою D J I Osmo Pocket три перед ось цим гаджетом являється швидкість зйомки відео. Мається на увазі момент, коли ви виймаєте D J I Osmo Pocket три, вмикаєте і ведете власну зйомку. З цим стабілізатором все трошки складніше, вам потрібно достати стабілізатор, взяти ваш телефон, приєднати телефон до стабілізатора, перед цим його налаштувавши правильно, увімкнути, і лише тоді ви можете вести зйомку. В цьому плані цей стабілізатор iSteady V три, зокрема, незручний. В принципі, більш переваг D J I Osmo Pocket три перед ось цим стабілізатором я не бачу. Що дає цей стабілізатор і в чому ось D J I Osmo Pocket три і ось цей стабілізатор iSteady V три від Hohem однакові? Трекінг. Система трекінгу є що тут, що в D J I Osmo Pocket три. Причому у цьому стабілізаторі система інтелектуальна і вона не залежить від своєї програми. Тобто ви можете користуватись будь-якою програмою запису відео на вашому смартфоні. При цьому тут є спеціальний модуль зі штучним інтелектом, який буде повністю контролювати вас і керувати, не під'єднуючись до додатку, який має власне цей стабілізатор. Тобто система трекінгу аналогічна D J I Osmo Pocket три, вона так само ціпка і так само вона не втрачає вас, навіть якщо ви виходите з кадру, потім з'являєтесь, чи попри вас проходить якась людина, все одно весь акцент на вас. Цей стабілізатор дає власне можливість стабілізувати картинку. Навіть не маючи оптичного або електронного стабілізатора на вашому телефоні, ви запросто можете під'єднати до цього стабілізатора, і цей стабілізатор повноцінно буде так само стабілізувати картинку, як власне і D J I Osmo Pocket три. В цьому вони теж однакові. Тепер, які переваги Hohem iSteady V три перед D J I Osmo Pocket три, на мою думку. Наголошую, це на мою власну думку, і я її вам не нав'язую. Тобто в коментах не потрібно буде писати якісь речі, що в такому плані, що ніби я нав'язую цю систему. Ні в якому разі я це не хочу зробити, я просто висвітлюю власну думку, на основі якої дехто з вас може погодитись, дехто з вас може не погодитись з цією думкою. Отож, як на мене, цей стабілізатор зручніший у користуванні, тому що він нормальних розмірів. Ви його берете в руку і нормально ведете зйомку. Друге, камери. На цей стабілізатор ви можете поставити будь-який телефон, а значить, у вас є вибір камер. Цей телефон може бути як з однією камерою, так з двома, так і з трьома. І причому це може бути різного цінового діапазону камера. Вона може бути як флагманська, тоді якість, звичайно, буде краще, так і бюджетного, якість буде картинки гірша. Однак ви завжди можете чіпляти на цей стабілізатор різні моделі телефонів, міняючи свою картинку, міняючи свою якість відео. Якщо ви маєте D J I Osmo Pocket три, у вас є лише та камера, яку пропонує власне цей стабілізатор від D J I, і нічого з цим ви зробити не зможете. Окрім телефонів, на цей стабілізатор ви запросто можете приєднувати екшн камери. Зокрема, той самий D J I Osmo Action п'ять Pro. Ви запросто можете встановити його на цей стабілізатор, і тоді D J I Osmo Action п'ять Pro стає повноцінним D J I Osmo Pocket три, при цьому без тих всіх болячок, які має D J I Osmo Pocket три, а якість картинки те на відповідному рівні. Також цей стабілізатор є класним, тому що в ньому як є свій додаток власний, так ви можете користуватися і додатком окремим. У D J I Osmo Pocket три є лише єдиний додаток, згідно якого ви можете користуватися, тобто у вас немає гнучкості. Тут є така гнучкість, до того ж цей стабілізатор пропонує як конкретні готові програми, пресети, так і ви можете налаштовувати цей стабілізатор під якісь е, умовно потрібні вам епізоди. У D J I Osmo Pocket три в цьому плані теж є обмеження. По-третє, цей стабілізатор може бути для вас як власне стабілізатором, так і штативом. Це теж плюс, чого не дає D J I Osmo Pocket три. Автономність. Автономність цього стабілізатора в рази е, довша, ніж автономність власне D J I Osmo Pocket три. Так, в автономність самої камери буде залежати власне від телефона, тому що е, телефон має свою батарею і від цього буде залежати е, автономність вашого відео. Однак автономність самого стабілізатора у hohem V три значно довша, ніж та, яка є у D J I Osmo Pocket три. Далі тут є така штука, як власна підсвітка. Тобто у складних умовах ви частково можете покращити свою картинку, підсвічуючи конкретний об'єкт. І причому цей, це світло регулюється. У D J I Osmo Pocket три, як ми знаємо, підсвічування ніякого немає. Вона працює лише за рахунок того, що камера має дюймовий, проте то не справжній дюйм, як я вже казав, а відіконовський дюйм. Ось ту камеру, і за рахунок цього і штучного інтелекту вона якось справляється з тим, що висвітлює і покращує нічну картинку. Тут ви, якщо ваш телефон, скажімо, не може справитись із темрявою, можете додатково йому допомогти ось цим модулем освітлення. Далі тут є пульт дистанційного керування, тобто ви можете керувати своїм сетапом ось таким на відстані, чого D J I Osmo Pocket три знову ж таки вам дати не може. Тут же ви можете встановити на якомусь місці цю, цей тандем і відходити метрів на десять-п'ятнадцять і повноцінно вести свій блог, включаючи трекінг, включаючи різні режими цієї камери, тобто повноцінно керувати gimbal.
чого D J I Osmo Pocket три дати не може. І надійність. Надійність цього стабілізатора набагато вища, ніж надійність D J I Osmo Pocket три. Поки що ось уже, е, в районі одного року цей гаджет, цей стабілізатор експлуатується людьми, і поки що негативу, також там щось зламало, щось відвалилось, я не зустрів, на відміну від D J I Osmo Pocket три, про недоліки якого я, звичайно ж, розповів у відео попередньому, на якій є посилання ось тут уверху. Така моя думка щодо D J I Osmo Pocket три, і ось чому саме я обрав Hohem isteady V три. Зараз пропоную подивитись на розпаковку цього гаджета і побачити, що він складається. До речі, у мене чисто китайська версія. Чисто китайська версія гаджета, тобто ще до презентації у інших країнах, е, світу цей гаджет спершу був презентований у Китаї. І от через AliExpress я його придбав. Що мене чекає всередині, я поки що вам сказати не можу. Надіюсь, що тут та сама комплектація, що й пропонується для європейського і американського ринку. Я на це дуже надіюсь. Якщо якісь є бонуси, якийсь плюс тут, це ще краще. Проте тут все йде на китайській мові, про що я вам, звичайно ж, покажу. І разом з вами розпакую, е, цей гаджет і подивлюсь, чи я буду на нім працювати, чи за рахунок того, що тут лише китайські іерогліфи, мені прийдеться з ним розпрощатись. Ще раз нагадаю, я його придбав на AliExpress в момент, е, е, початкового роз-, розпродажу. Так, е, у цілях реклами це був розпродаж, тому що я його придбав дешевше, ніж він зараз продається. Посилання, де його придбав, звичайно ж, я вам під цим відео зроблю. Проте зараз ціна на нього дещо вища, ніж була тоді у момент продажів. Отож, пропоную приступити до розпаковки. Ось, власне, цей hohem isteady V три. Як бачите, на китайській мові тут і тут все, всі іерогліфи на китайській мові. Англійської мови тут нема. Вказано лише на англійській мові, що він може бути задіяний за допомогою додатка Hohem Joy. За своїм візуальним пакуванням він схожий на пакування дронів D J I. Біла упаковка, і ось тут, бачите, пломба зеленого кольору. Такі, такі самі зелені пломби на пакуванні дронів D J I. Я обрав, до речі, білий колір. Є два кольори, чорний і білий. Я обрав, власне, білий колір. І пропоную зараз відкрити і подивитись, що ж пропонує китайська версія. Практично зараз разом з вами я побачу, чи китайська версія відрізняється від версії для Америки і для Європи.
І чи варто купувати ось таку версію, якщо ви готові придбати ось цей hohem isteady V три. Тут, е, причому, цікаво зроблено, зроблено ось цей малюнок. Якщо так придивитись, він як три де вимірний. І це мені нагадує пакування iPhone одинадцять Pro. Там теж трохи випукла така, йшло трохи випуклий малюнок, і теж було видно, що сам малюнок ніби горує трохи над самим пакуванням. І тут така сама, такий самий малюнок зроблений, ніби три де. І ось ця зелена пломба, яку потрібно ось так легенько просто зняти. Розпаковано. Поки що все як у європейської версії. Тут є ку ар-коди для того, аби ви зайшли на додаток hohem. Тут ще ку ар-код якоїсь програми суто китайської. Далі йде силікагель. Його можете використовувати, якщо у вас десь є вологі приміщення, або навіть кинути у рюкзак до своєї фототехніки, відеотехніки, і він буде частково вам допомагати тим, що буде прибирати вологу. Далі є ось такий пакунок. Тут у нас є мішечок. Мішечок теж такий самий, як практично у європейській і американській версії. Значить, мішечок. І тут я пропоную зупинитись, тому що ось цей мішечок не завжди буде зручним. Він, як бачите, тоненький, сама якість його гарна, проте він не є ударостійким, він не є вологозахисним. Отож, тут є класний момент. Паралельно із hohem isteady V три я придбав для нього ось таку сумку. І вона мені нагадує, знову ж таки, дрони D J I. Зокрема, був такий дрон у мене D J I Mini, перше покоління, і він йшов саме ось у такому, нагадує мені, по крайній мірі, структура і сама конфігурація в такому ж е, чохлі. Він вологозахисний, він е, товстий, тобто, поставивши всередину е, hohem isteady V три, я можу його транспортувати, не переживаючи за мій стабілізатор. Значить, тут є ось така петелька, тобто ви можете нести в руках. Є карабінчик, тобто ви можете під'єднати якийсь інший, припустимо, навіть пасок на шию чи пасок на плече. При цьому ви закриваєте, і ось бачите, це вологозахисний замок. Всередині, бачите, повністю повторює форму самого стабілізатора. Пізніше я покажу, як буде виглядати власне стабілізатор ось у цьому кейсі. І тут, як бачите, є ще місце, скажімо, для того самого телефону.
Дивіться, ставимо телефон і практично у вас повний е, комплект, який готовий до відеозйомки. Стабілізатор, а тут у вас знаходиться телефон. Або можете сюди поставити якісь інші прилади, які вам будуть потрібні у ході е, вашої подорожі. Далі тут ще є ключ шестигранний і, власне, Type-C, U S B роз'єм. Я його розпаковувати не буду, тому що у мене вже дуже багато ось цих Type-C U S B роз'ємів, і думаю, цей такий ключик такого формату у мене теж буде. Ключик, певно, призначений для того, аби закрутити, певно, гвинти, які можуть трохи розкрутитись в процесі експлуатації. Окей, далі дві книжки. В цій книжці показано, як користуватися, власне, цим стабілізатором, якщо ви не хочете читати більш поглиблену інструкцію. І тут показано всі принципи, як налаштовувати, власне, смартфон, як заряджати, все-все-все, тобто поетапно. Ось так і ось так. Все повністю лише на китайській мові. Проте, думаю, з цим розберемось. До речі, вказано додатки, з яких ви, власне, можете скачати ось цей Hohem Joy додаток, яким ви будете користуватися у процесі роботи із стабілізатором. І ще один ось такий є, теж на китайській мові. Не дивлячись на те, що тут китайські іерогліфи, все доволі зрозуміло. Вага цього стабілізатора чотириста двадцять грам, його розміри сто двадцять сім на шістдесят п'ять на триста дванадцять розкладений, якщо він складений, дев'яносто вісім на сорок чотири на сто шістдесят п'ять. Далі телефони він може брати вагою до триста грам і розміром п'ятдесят вісім на дев'яносто вісім міліметрів. Батарейка в ньому сім і чотири вольта тисяча чотириста міліампер. Може працювати до тринадцяти годин, якщо автономно сам, якщо повністю все активовано, тобто штучний інтелект і світло, то до чотирьох годин безперервно. Працювати може при температурі від мінус десять до сорока п'яти. І це доволі класно, тому що значить, що батарейка в ньому якісна, яка може працювати в температурному режимі від мінус десять. Це є чудово. І далі тут ще ось окремо це модуль штучного інтелекту. Він має тринадцять і шість десятих грам, його розміри сорок два на шістнадцять п'ять на двадцять п'ять. Світловий модуль в ньому на два вата. Він може видавати шість тисяч п'ятсот кельвінів, дві тисячі сімсот кельвінів і п'ять тисяч кельвінів. Все. І ось, власне, сам стабілізатор. Достаю. І ось, власне, так виглядає стабілізатор. В руці він Доволі вагомий, чотириста двадцять грам відчувається. Проте ця вага не є критичною і ця вага дає можливість вам правильно організувати ваше, вашу картинку і вашу стабілізацію, тому що, на відміну від D J I Osmo Pocket три, яка практично нічого не важить, ви не можете адекватно зорієнтуватись, настільки вам потрібен той стабілізатор рухати в один чи інший бік. Тут з цим буде у вас все набагато простіше. Отож, відкриваю його. Як я казав, я його обрав білого кольору. І знову ж таки, ось цей процес пакування і відкривання дуже нагадує дрони від D J I. Ось, власне, цей стабілізатор. Запаху стороннього, до речі, нема. Запах приємний і він знову ж таки нагадує D J I дрони. От я мав D J I дрони, розпаковував їх, і ось саме такий запах був у тих D J I дронів. І ось тут є ряд бірочок, проте вони теж всі на китайській мові, на відміну від європейської і американської версії, де ось ці наліпочки будуть у вас на англійській мові. Що собою цей стабілізатор представляє? Ось цей пульт зйомний, про який я вам говорив. Все доволі просто. Пульт знімається і ви можете працювати як з ним ось безпосередньо на стабілізаторі, так і автономно встановлюєте стабілізатор, пульт забираєте і працюєте пультом окремо, повністю керуючи всіма можливостями стабілізатора. До речі, ось під цим пультом, бачите, тут є три піктограмки. Ось тут роз'єм для того, аби під'єднати до зарядки, тут вмикається. З іншого боку, ось це коліщатко, якщо нажати, вмикає світло, якщо його крутити, то це світло буде різної яскравості, яка вам потрібна. Ось так він відкривається простенько. Ось відкрився і все розблоковано. Набагато простіше, до речі, ніж це було у hohem isteady V два. Там це все відбувалося складніше. Ось це є ось цей штучний інтелект з камерою, який дозволяє вести трекінг. Він є автономним, тобто він працює незалежно від того, чи ви працюєте з програмою hohem і чи працюєте без неї. Ось тут вімкнути, вимкнути його. Він зараз розряджений. Ось тут модуль, як бачите, світловий, тобто він, окрім того, що має камеру, також має світловий модуль. І він непогано, кажуть, працює навіть у нічну пору доби. Заряджається, власне, від самого гаджета. Можна його встановлювати ось як так і ось іншим боком.
До речі, ось тут є кнопочка, без якої він не знімається. Потрібно нажати цю кнопочку і тоді знімається. Тобто, щоб встановити модуль, нажимаєте кнопочки і він у вас вже ніяк не випаде. Це, власне, платформа, на яку ви можете встановити ваш телефон. Ось так він, вона розкривається. Я поки що телефон встановлювати не буду, тому що стабілізатор розряджений, його потрібно зарядити. Я просто знайомлю вас із загальними характеристиками, з загальними можливостями цього стабілізатора. Окрім того, що тут є різьба одна четверта, повноцінна металева, також тут є лапки, які дають можливість цей стабілізатор встановити ось, скажімо, ось так на поверхню, і ви можете вести блог свій селфі. Ось такий, ось так він може розкладатись. Думаю, вам буде видно. І окрім того, що він ось так може розкладатись, він ще має поворотну голову, тобто це повноцінний у вас іде штатив, як бачите, з поворотною головою, і ви можете вести блог, ось навіть віддаляючи камеру від себе. Це розширює можливості цього стабілізатора, власне, тому що ви можете встановити його на ноги його. Якщо ви стоїте вище, ніж цей стабілізатор, можете ось частково підняти за допомогою ось цього подовжувача телефон ваш і вести, знову ж таки, ваш, ваше відео, чого Osmo Pocket три ні в якому разі вам не зможе е, дати. Зараз поставлю на зарядку цей стабілізатор і в слідуючому відео вже більш, е, більш конкретно поговорю з вами про цей стабілізатор. Поки що він мені подобається, він зручний в руці, керувати теж доволі зручно ним. Так що поки що все хорошо. До речі, ось ця кнопочка для чого? Ось ця кнопочка блокує, власне, стабілізатор, в якому би ви режимі не були. Це так званий режим спорт. Коли ви нажали цю кнопочку, стабілізатор повністю блокується і ви різко можете перевести ваш, ваш телефон на інший сюжет. При цьому це все відбудеться швидко, на відміну від D J I Osmo Pocket три, де цієї кнопочки немає, і доки ви переведете, так камера сама рухається доволі плавно, і це втрата якогось моменту. Тут все набагато швидше. Нажали, тут же перевели і різко це все переводиться. Це ще один варіант, чому ось цей стабілізатор саме я обрав. Ось так він у стані транспортування. І зараз ось цей кожух. Побачимо, як він буде тут це почувати. Все ідеально для ваших пальців, аби достати його. Поставили сюди телефон, скажімо, закрили.
І все. Ось так виглядає транспортний, транспортна модель Hohem isteady V три разом із телефоном. Далі можна приступати до подорожі і вести відео, проте спершу потрібно зарядити ось цей Hohem isteady V три, що я зараз і буду робити. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, коменти пишіть, не забувайте. Якщо вони адекватні, я відповіді роблю. Якщо вони взагалі не будуть стосуватися е, відео про цю тематику, ну, відповідно, я теж відповім, проте мені це не цікаво буде. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал.